Віднайти свою освітню стежину. У Прикарпатському національному університеті провели пізнавальну акцію «Stefanyk Open Day». Старшокласники загальноосвітніх шкіл Івано-Франківщини стали головними учасниками події. Особливий сюрприз Дня відкритих дверей – Святий Миколай. Він підготував для майбутніх абітурієнтів випробовування у формі тестування.
Сьогоднішнім головним подарунком від Святого Миколая буде представлення професійного тесту на тест на професійну здібність майбутніх наших абітурієнтів. По проходженню тесту кожен абітурієнт власне отримає свій професійний профіль і власне перейде до огляду тих професій, які пропонує наш університет.
Ми допомагаємо випускникам визначитися, яку професію можна обрати. Ми допомагаємо випускникам старших шкіл з вибором університетів. І в цій ситуації ми виступаємо своєрідним консультантом. І те, що діти сьогодні будуть чути, і не тільки сьогодні, а на майбутніх заходах, допоможе їм зорієнтуватися, як вибрати університет, як вибрати майбутню професію і не помилитися.
Учасники акції випробували свої здібності в різноманітних сферах. Діапазон професійного пізнання простягався від журналістської творчості до експериментів у галузях хімії та фізики. За результатами конкурсних завдань школярам вручили заохочувальні нагороди.
Ми з студентами будемо грати сьогодні гру про побудову успішної стратегії, і в результаті цієї гри вони дізнаються, чи можуть вони побудувати успішний бізнес на основі своїх знань. І якщо тих знань достатньо, вони отримають від нас ось такі браслетики. Це буде означати, що вони потенційно можуть в нас успішно закінчуватися і справді класні мають гарну здатність до формування бізнесу і до управління.
Оксана Себастян, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".